Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Хочу зробити невеличкий огляд кондуктора для збивання рамок. Забрали його сьогодні з пошти. Все добре доїхало. Так, кондуктор у нас для збиття рамок сто сорок п'ятих, трьохсотих, а також на рутівську рамочку. Збиває дуже добре, точніше тримає дуже добре і дуже пришвидшує роботу, я вам скажу. Тому що десять рамок це буквально чотири-п'ять хвилин і готово. Довго це чи швидко вирішувати вам. Контакти я залишу в описі, в коментарях, також посилання залишу. Кому цікаво, замовляйте. Принцип роботи дуже простий. Тобто, зараз покажу. Також пізніше буде відео, просто вже вечір, не захотіли заморачуватись, спробували спочатку самі, а потім вже будемо знімати відео. Ставимо кондуктор ось так, ножками знизу. Так. Далі ставимо рамочки для того, щоб верх був знизу. Тобто отак, наоборот. Так. Поставили боковушки. Ось так. Тут у нас є ось такі трубки, це зажими, які прижимають бокову планочку. Тобто ми їх отут відкрутили, відпустили, щоб трубка назад відійшла. Поставили боковинки, зажали раз, потім зажали два, точніше, зажали спочатку в бок прижали, а потім сюди прижали. Позажимали з двох сторон, все. Переворачуємо його, щоб низ був тут, точніше, щоб верх був тут. Прибиваємо спочатку низ. Поставили бокові планочки. Раз, два. Степлером чи гвіздочками прибили. Далі ми перевернули, тут все сильно, ну, все добре стоїть, зажато добре, нічого не сказати погано не можу. Перевернули, забили гвіздочки чи степлером пробили. Якщо у нас доданівська трьохсота рамочка, можемо пройти гвіздочками тут або степлером. Тут все добре проходить. сто сорок п'ять ми не пробиваємо, а триста ми ще додатково пробиваємо. Можна, звісно, клеєм робити, але ми гвіздочками б'ємо. Зараз покажу. Ось у нас такий степлер, так? Тут він стає добре. Раз, два і пішли, поїхали. Ось, бачите? Тут місця хватає для того, щоб степлер спокійно заходив. Степлер у нас зараз покажу, який. Дніпроемовський ось такий ен двадцять п'ять.
Пробиває добре, збиваємо цвяхами тридцяткою. Зверху один, збоку, тут один і збоку один. Все добре. Так, е, можна, е, дуже цікавий момент, що можна збивати тут трьохсоту рамочку одночасно і сто сорок п'яту. <laughs> Це ми вирішили просто спробувати. Вони ще рамочок позбивали для проби. Зараз покажу, як його розбирати, це все добро. Ось так все плотненько стоїть. Ось ці е, нас пружинки тримають для того, щоб стер... ну, е, корпус просто не розпався. Ось так стоїть, все добре, нікуди нічого не їздить. Зараз поставлю на паузу і хвилинку. Так, продовжую знімати. Зараз покажу, як розбирається це все добро. Все дуже просто. Тут зажими відпускаємо. Ну, послабляємо. Раз. Послабляємо два. Все. Перевертаємо на іншу сторону. Тут те саме робимо. Раз. Два. І тут так само раз. Два. Трубку витягнули раз. Трубку витягнули два. Раз. Вуаля. Всі всі рамочки дістаються. Далі ще буде багато відео, тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь. Зараз поставимо трубку назад і покажу, як воно виглядає без рамочок. Кому цікаво, номер виробника я залишу в коментарях, а також в описі. Степлер, е, степлер Дніпроемовський рекомендую. Гарно збиває. Але якщо ви збиваєте скобами, то рекомендую вам перевірити, чи є у вас в розетці двісті двадцять. Тому що якщо у вас не двісті двадцять, то він добивати не буде. Це перевірено на, на практиці. Купили ми степлер, розбивали рамки, все було добре. Потім через місяць він почав не добивати скоби у рамочку. У нас не добиває, прийшли до Дніпра магазин, а там все добиває і ще студія засовує по самій. Засовує так, що дай Боже.
Думали в ремонт здавати, але сказали, це у вас в розетці нема двісті двадцять, тому що для скоби потрібно двісті двадцять. А віздок все добре добиває. Так, зараз ми зажмемо. Зажимається довго, тому що ми закручуємо аж туди в упор. Без рамочок. З рамочками воно швидше набагато буде. З боковинками маю на увазі. Так. Ось такі у нас. Ось такі. Ось номер телефону, також я залишу в описі. Дуже гарна річ. Будемо користуватися, знімати відео. Все з металу, тому це один раз купили і забулося. А, ось пружинки для того, щоб воно не розпалося, а також, ну, коли витягуємо рамочки, щоб нічого не розпалося. Воно тримає, все добре. Рекомендую. Всім гарного дня. Також я буду залишати ще відео, як ми будемо знімати рамочки, пробувати сто сорок п'ять і триста, тому підписуйтесь на наш канал.